Слава Україні! Тільки що я знову написав ще одну пісню. Ця пісня на політичну тему. Пов'язано це з нашим президентом, з нашою діючою владою. Ну, я висловив своє бачення. Так, я звинувачую оцю владу, яка є, отих людей, тих виборців, які вибрали оцю владу, які жили безпечно, не думали, що дійсно настане ця війна і що треба буде захищати нашу державу. Натомість ми маємо дуже велику кількість жертв. <clears throat> Ну і ми бачимо, що Зеленський і Арестович, вони як піарщики. Так, Зеленський, з одної сторони, він молодець, що він не втік, що він на своєму місці, але це не його заслуга, що ми перемагаємо. <clears throat> Розміновані були Чонгар, зайшли на південь, не були створені підрозділи тероборони, не видавалась зброя людям, людей не підготували до війни, хоча знали, що було скупчення військ на північному фронті, там біля Білорусі. Ну і відповідно ми маємо геноцид. Ну і зараз знову бачимо, що нагородили Козловського, співака, нагородили Євгена Кошового, друга і колегу по шоу-бізнесу Зеленського. Їм дали звання Героя України. Ці звання просто так не дають. Це висока нагорода і несправедлива нагорода. <clears throat> Тому ганьба Зеленському, ганьба всім депутатам Верховної Ради, які собі підняли оці зарплати, які не передбачили війну і не побудували правильну стратегію в відповідній в політиці для того, щоб побудувати відповідні заводи по озброєнню. А зараз хочу заспівати вам свою пісню. І грав він членом на роялі, співав веселі він пісні. Ну а Чонгар розмінували, Херсон зайняли москалі, Чернігів, Суми захопили, бо ж зброю людям не дали, та геноцид там влаштували з вини зелених москалі. Ось такі в нас депутати, всі під Зеленським вони, стали нас всіх обкрадати, південь, схід вони здали, бо ж проекти відхилили, Нептуна та стугне в нас, наше військо скоротили до військовий смутний час. І Арестович, як піарщик, події лиш коментував, для перемоги над рашизмом зусиль ніяких не доклав. Лишень Залужному він шкодив і ніс свій пхав куди не слід, та ДБР ось вже наводив Смішку та Марченку як смрід.
Ось такі в нас депутати, всі під Зеленським вони, стали нас всіх нагинати, південь схід вони здали, бо ж проекти відхилили, Нептуна та стугне в нас, наше військо скоротили до військовий смутний час. Бо ж всі медалі ось роздали, і Кошовий у нас герой, Козловський також вже не з нами, тепер для нас він геморой. Бо ж Кривоноса не згадали, і Марченко із ним в тіні. Вони наш фронт обороняли, лишень вони у забутті. Ось такі в нас депутати, всі під Зеленським вони, стали нас всіх обкрадати, південь схід вони здали, бо ж проекти відхилили, Нептуна та стугне в нас, наше військо скоротили до військовий смутний час. Бо ж проекти відхилили, Нептуна та стугне в нас, наше військо скоротили до військовий смутний час. І грав він членом на роялі, співав веселі він пісні. Ну а Чонгар розмінували, Херсон зайняли москалі, Чернігів, Суми захопили, бо ж зброю людям не дали, та геноцид там влаштували з вини зелених москалі. Ось такі в нас депутати, всі під Зеленським вони, стали нас всіх обкрадати, південь схід вони здали, бо ж проекти відхилили, Нептуна та стугне в нас, наше військо скоротили до військовий смутний час. Бо ж проекти відхилили, Нептуна та стугне в нас, наше військо скоротили до військовий смутний час. Бо ж проекти відхилили, Нептуна та стугне в нас, наше військо скоротили до військовий смутний час. Ось така пісня, ось таке моє бачення того, що воно було, того, що є. Слава Україні! Ми переможемо!